Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні я покажу вам, як з простих продуктів приготувати справжню смакоту. А саме овочевий салат з йогуртовою заправкою. Для нашого салату ми будемо використовувати велику кількість сезонних овочів. Для початку візьмемо салат айсберг. Якщо у вас його немає, можна замінити звичайним листям салату. Нарвемо наш айсберг от такими великими шматками. Шпинат. Дивіться, він має таку тверду тичинку. Її можна або зрізати, або відірвати. Цибулю просто нарізаємо. Огірочок. Найкраще він буде виглядати, якщо нарізати кільцями. Помідорку можна дольками. Болгарський перець. Так, ще у нас є редиска. Тепер залишилось приготувати соус. Соус із йогурта. Візьмемо несолодкий йогурт. Додаємо чуть-чуть солі, перцю, суміш перців. Ще у нас є така от спеція, називається прованські трави. Зубочок часничку. Натримо його на терці. І лимонний сік. Це все гарно розмішуємо. У нас ще тут є великий-великий пучок різної зелені. Візьмемо і кріп, і петрушку, і додамо це все до нашого соусу. Пробуємо наш соус. Дуже добре. Будемо викладати. Для початку візьмемо невелику кількість айсбергу, шпинату і редисочку. Огірок. Зверху ми викладаємо цибульку, перчика болгарського. І поливаємо це все нашою заправкою. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування овочевого салату.
сто грам айсбергу, п'ятдесят грам шпинату, один огірок, один помідор, половина болгарського перцю, два-три редиса. Для соуса сто грам йогурта несолодкого, один зубчик часнику, зелена цибуля, сік дольки лимона, зелень петрушки, кропу, сіль, перець, прованські трави. Наш овочевий салат готовий. Усім смачного і приємного дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Феді еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.